Дорогий глядач, прошу мене пробач. Я написав сценарій, але забув про зміст. Колись точно навчуся, в Ютубі подивлюся, сценарієм прекрасно мене той сьогодні день.
Привіт, це поради від людини, котра закінчила другий курс. Поради першокурсникам. Це моє перше відео. На цій карточці написано, що я графічний дизайнер. Я це і так давно знав, але просто повторюю собі і вам. Окрім диплому дизайнера, я зміг навіть працевлаштуватися по професії. Тому думаю, що поради, які я вам дам, хоча б трошки, але щось важать. Я не даватиму надто очевидних порад, наприклад, що не варто писати щось погане про вашого викладача
Ти що, дурний?
в групу, де є ваш викладач. Але таке буває.
Я питаюсь тебе, чи ти дурний?
Якщо ви пішли вчитися на дизайнера по приколу, як я, то вас зовсім не здивує, що ви не вмієте малювати. Тобто ваші очікування абсолютно відповідатимуть реальному результату, і ви, можливо, навіть не будете себе ненавидіти. Але якщо ви давно вирішили стати дизайнером, малювали на уроках, після школи знаходили час на малювання, заповнили всі скетчбуки, повірили в себе і позиціонували себе як чудового або хоча б достатньо хорошого митця, і потім вступили до місця, де люди випадково почали малювати як боги, то ця ситуація швидше за все вас поламає. Ось мій життєвий приклад. У мене є дівчина,
Пропало все.
і іноді вона бере мій айпад, щоб трохи помалювати. Просто помалювати – це буквально зробити кілька ліній. Я не знаю, яку ще аналогію вам навести. Наприклад, коли ручка не пише і ви її розписуєте, просто малюєте рандомні лінії на чернетці. Ці лінії швидкі і беззмістовні. Ви ж не думаєте, як красиво це зробити, тобто як красиво розписати ручку. Оце є для мене просто помалювати. І ось одного разу мені стало цікаво, що саме намалювала моя дівчина. Я відкрив Procreate, і в мене були змішані почуття. Те, що вона просто намалювала, було в мільйон раз краще за те, що я малював цілеспрямовано і дуже довго. Я міг би злитися або заздрити, але це було б тупо, тому що це буквально моя близька людина. І я вирішив в цьому всьому розібратися, чому вона навіть коли малює по приколу, робить це краще за мене. На відміну від мене, людина, яка малює кілька разів на рік, вона справді хотіла стати дизайнером і приклала купу зусиль, аби навчитися малювати. Я належу до тих людей, які хочуть, щоб у них все виходило з першого разу. Якщо хтось робить щось краще за мене, я не намагаюся його перегнати, я просто забиваю на це або Щоб малювати як Бог, треба працювати як чорт. Або прийміть свій рівень і залишайтеся на ньому, і це нормально, не всім потрібно досягати більшого, наприклад, мені не потрібна квартира в Лондоні, або усвідомте, що вам потрібна колосальна самодисципліна, щоб малювати, малювати і ще раз малювати. І ще є такий прикол, що ви ніколи не будете собою задоволені як митець, тому що вас, по суті, по-справжньому зможуть оцінити ваші глядачі. Так що ви це прийміть. Свій стиль. Це, мабуть, буде дивно з тим, що я сказав раніше, але мені було абсолютно байдуже, якщо хтось за мене краще намалював голову Давида або натюрморт. Тобто це частково знімає питання заздрості до навичок інших людей. Я для себе вирішив, що в мене є свій стиль, і я хочу змагатися з людьми, які працюють у схожому стилі. Можливо, це здається замкнутим колом, і ви будете праві. Художник може вийти з цього кола конкурентності тільки тоді, коли перестане бути художником. Наприклад, медику або юристу буде важко обходити цю систему і чогось не знати, бо в цих професіях це взагалі неприпустимо. Але у випадку дизайнера ви можете абсолютно не вміти малювати, і як я отримати диплом. На першому курсі дивна ситуація. Від вас нічого не очікують, бо ви перший курс. Але при тому у вас буде велике навантаження і багато робіт, і все-таки прийдеться малювати. Це дуже схоже на сцену з Дедпула, де у нього намагалися викликати за допомогою стресу суперсили. Так само і на першому курсі, за рахунок великої кількості робіт, які вас поламають, у вас намагатимуться викликати появу художніх навичок. Потім ви, звичайно, адаптуєтесь.
No.
Вам можливо для себе зрозуміти, чи ви digital дизайнер, і всі ваші роботи будуть у векторі та растері, чи ви трушний дизайнер і вам подобається вайб малювання на папері. З власного досвіду скажу, що я перші три курси не любив малювати взагалі, але на останньому курсі почалося багато проектної роботи і мені чомусь подобалось малювати. Якщо точніше, то я перше втілював свої думки ескізно на папері, а тоді переводив свої ескізи в digital. Я справді не знав, в чому справа і що зі мною сталося. Просто через те, що я дуже багато робив в digital, мені це дуже сильно набридло і мені стало чомусь легше свої думки висловлювати на папері. Також хочу сказати про відмальовування від вікна. Цим займаються люди, які не вміють малювати, і цим займався я. Я себе за це навіть не суджу. Навряд чи будете здивовані, але викладач сто відсотків побачить, що ви малювали від вікна. Бо малюнок від вікна виглядає дуже чистим. Якщо ви будете малювати від вікна, то у вас супер швидко затерпнуть руки, і крім того, лінії будуть дуже порвані, тому що коли у вас терпне рука, ви лінію перериваєте. Дуже така цікава деталь. Мені подобалось більш не малювати від вікна, а робити вигляд, що я малював не від вікна, а малював по-справжньому. Я додавав, типу, такі псевдолінії, що я там щось стирав, додавав якісь певні схеми. Тобто я обманював, що я малював не від вікна, і це було певний час доволі цікаво. Але є випадки, коли, ну, взагалі від вікна малювати не гріх. Це якщо там, наприклад, якийсь, ну, дуже важкий елемент, або коли ви ніхіра не встигаєте і вам треба швидко зробити малюнок. Ну, я б сказав, що це, це клас. Малюйте від вікна. Але не думайте, що ви зможете викладача Обманути, бо там, де ви обманюєте, ваш викладач вчив обманювати. Викладач друг. Як би це не було тупо та заїжджено, але тримайте біля себе ворогів ближче, ніж друзів. І якось там далі. Я хочу поєднати тему відносин як і ваших колег по навчанню, так і ваших викладачів. Хочу сказати, що люди, у яких я бачив своїх конкурентів, стали в кінці кінців моїми друзями. До чого я це все веду? Любов і ненависть – це дуже схожі штуки, бо коли у тебе появляється одне з двох почуттів, то це означає, що людина тебе дуже сильно чимось зачепила, що у тебе проявило максимально сильні почуття. Чи може дружити викладач та студент? Повірте, може. Я маю на увазі в рамках університету. Мені особисто шкода супердобрих викладачів, тому що їхньою добротою дуже часто користуються. У вас по-любому є викладач, якого всі ненавидять, бо він дуже злий. Я чомусь впевнений, що цей викладач був колись дуже добрий, але він або вона зрозуміли, що так далі діло не піде, і стали злими для самозахисту. Хочу провести дуже жирну межу між дружити з викладачем та підлизуватися до викладача. Такого я максимально не люблю. Та я думаю, що викладачу достатньо клепки зрозуміти, що до нього підлизуються. По-перше, дружба потрібна для побудови довіри. У двадцять першому році я захворів за два дні до зимової сесії на корону, і викладач мені поставив залік автоматом. Викладач повірив мені, що у мене є всі роботи, і поклав автомат. А справа у тому, що у мене справді були всі роботи для заліку. Мені потрібно було тільки їх привезти, чого я не зміг зробити, бо я лежав у карантинному відділенні і до мене взагалі нікого не пускали. Викладач не просив мене показати йому мої роботи, бо він знав, що я його не обманю, знав, що у мене справді є робота. І після цього вчинку у мене ще більше піднялася емпатія до викладача. Я б собі, мабуть, ніколи би не пробачив, якби я його би обманув. Дружба з викладачем аж ніяк не впливає на ваші оцінки. Ну і є ще одна крута фішка, яку я щойно згадав. Викладач, з яким ви дружите, може вас оцінити і дати пораду. Поради з власного досвіду і поради персональні – це різні речі. Кожен студент, дизайнер має свої якісь слабкі та сильні сторони. Я не вмію малювати, але у мене надзвичайно дивні та оригінальні ідеї. Моя подруга має нуль ідей, але дуже-дуже професійно і акуратно малює. Тому якщо ви спілкуєтесь тісно з викладачем, то він знає ваші всі слабкі та сильні сторони і реально поможе вам щось підібрати особисте, аби ви стали кращим. Вибір куратора та бігання за куратором. У житті кожного студента раптово настає момент, коли потрібно обрати куратора. У мене цей момент настав буквально раптово. Аби не було запитань, скажу одразу. Мене ніхто не тримав під валі. Я знав, що треба обрати куратора. Це була сама базова інформація, я це все розумів. Але в чому справа? Нам повідомили цю інформацію за три дні до вибору куратора. Я змирився з цим фактом і пішов в наступ. Я почав написувати вже абсолютно різним кураторам, бо мені було вже все одно, хто буде мною керувати. То як вибрати куратора? Я зробив такий невеликий тир-лист.
Куратор, який читає тиждень повідомлення. Це одразу мінус. Вам буде важко контактувати. Справа в тому, що його ігнорування матиме у подальшому поганий вплив, який зростатиме в геометричній прогресії. Чим пізніше ваш куратор читатиме повідомлення, тим менше часу у вас буде на правки. Багато людей робили дипломну роботу самі, але маючи куратора, тому що куратор не виходив на зв'язок. Але й водночас були люди, які, маючи хорошого куратора, не консультувалися з ним, і в кінцевому результаті куратор бачив їхню роботу вже на самому захисті. Куратор, який на все погоджується, також мінус. Уявіть собі, що ви самокритична людина і ви вперше печете Наполеон. Ви перемащуєте коржі торта кусками сала. Ви питаєте головного кондитера, чи добре я все зробив, і вам кажуть все добре. Тоді наверх Наполеона ви кладете дрібно порізані сосиски. Ви питаєте знову, а так добре? І вам відповідають супер-пупер класно. Вам буде важко, якщо куратор буде схвалювати усі ваші роботи без жодних правок. Тому що куратор – це людина, яка, очевидно, має знати більше, ніж ви, а ви, очевидно, не можете знати більше, ніж куратор. Я розумію, може трошки за вуха притягнуто, може я навалив трохи ейджизму, але я не вірю, що одразу можна створювати щось ідеальне і ні разу не помилятися. Можливо, такий куратор буде для когось щасливим білетом, але мені таке абсолютно не подобається. Як би сильно я б не ненавидів правки, але правки – це добре. Є правки неконструктивні. Наприклад, якщо ваш куратор або замовник любить зелений колір, то він скаже поміняти колір собаки не на рижий, а на зелений. А є правки конструктивні, які справді дозволять зробити вашу роботу кращою. І те, що подобається вашому куратору, не означає, що сподобається усій комісії. Супер строгий куратор. Може бути, але не бажано. Типу, якщо у вас проблеми з успішністю і вас можна мотивувати тільки стресом та копняками в дупу, то такий куратор – це ваш варіант, при умові, що ви обираєте його усвідомлено, знаючи, що вас чекатиме. Мій ідеальний куратор. У мене такий буквально був. Я був з куратором весь час на зв'язку, тобто мені відписували в межах десять-тридцять хвилин. Це цілком нормально, бо в куратора, крім мене, ще були пари в університеті. І мій куратор навіть знаходив час для зустрічі зі мною офлайн. Також мій куратор давав правки, проте в мене була трошки інша штука. Буває таке, що студент обирає таку тему, в якій викладач не дуже добре розбирається, але хоче справді допомогти. Наприклад, якщо студент вибирає на дипломну роботу якесь аніме або три де-скан копії інопланетянина, то куратор мало або взагалі навіть в цій темі не розбирається. Тоді його роль – це просто допомогти поверхнево. От якби мене б назначили, наприклад, куратором архітекторів, і мені мій студент сказав би, що хоче зробити дипломну роботу про екологічний будинок з гімна і палок, а я в такому Взагалі не розбираюся. То я б сказав, що в тому будинку з гімна і палок має бути обов'язково меблі з гімна. Тому мій куратор розумів, що у мене вже є якісь ідеї та бачення моєї дипломної роботи. Під час виконання я пропонував різні візуальні рішення, а куратор або підтримував ідею, або додавав трохи щось від себе, або казав, що ідея не дуже хороша. Тому я вважаю, що у мене був ідеальний куратор, з яким мені було приємно працювати. І прикол у тому, що я обрав його випадково. Будьте відкриті до критики. Погодьтеся, що буде дуже тупо зробити власну виставку картин і нікого туди не пускати, аби випадково хтось не сказав, що картини жахливі, як і сам автор, і як вся його сім'я. Тоді питання, а для чого взагалі було робити виставку? З критикою в університеті ви будете стикатися завжди. Але критика робить вас набагато сильнішим та стресостійким. Якщо, наприклад, ви хочете зробити найкращу картину в світі, і ви справді вірите в те, що ваша картина найкраща, то прийде просто безліч людей, які будуть вас переконувати у протилежному і критикувати. Але якщо ви вже дали низьку оцінку своїй роботі, наприклад, нуль з десяти, то вас взагалі ніхто не буде чіпати, бо лежачого не б'ють і не добивають. На рахунок критики від викладачів тут все просто. На тата не кричав начальник, тато не кричав на маму, мама на сина, син на кішку, кішка на мишу. У більшості випадків вашу роботу можуть критикувати взагалі необ'єктивно, якщо дев'ятий або десятий студент до вас просто вибісив викладача. Тобто ви, по суті, попали під гарячу руку. З цим, на жаль, нічого неможливо зробити, бо деколи справді є студент, який може максимально викладача вибісити, і тоді вже викладача нічого не врятує. Але головне, ви цю штуку не сприймайте близько до серця, бо справді настрій викладача сильно впливає на оцінку. Проблема парних дипломів. Одного дня у вас може виникнути геніальна ідея робити диплом разом з одногрупником, який за чотири роки став вашим найкращим другом. Вас буде швидше за все мотивувати те, що двом людям диплом робити легше, ніж одному. Почнемо з того, в чому багато хто помиляється. Парний диплом – це не менше роботи, це навпаки більше. Як ви думаєте, кому дадуть почистити сто сорок шість тисяч тонн картоплі? Одній людині чи двом? Правильно, двом. По суті, ви маєте з напарником рівномірно розподілити завдання. Дуже важлива деталь. Те, що у вас один диплом, не означає, що у вас все має бути одне. У кожного має бути окрема доповідь для захисту, хоч диплом один у вас. У кожного має бути свій окремий банер, хоч у вас один диплом. У вас все одне, але ви відповідаєте за окрему частину проекту. В чому ж тоді полягає проблема парних дипломів? Вам по-любому не подобалось, коли викладач вас питав, де твоя робота, чому ти нічого не зробив, навчися нормально малювати. Такі питання ви будете ставити своєму напарнику, або він вам, і це ні до чого хорошого не призведе. Тому, якщо ви хочете зберегти дружбу, не робіть парні дипломи. Підготовка до захисту диплому. У вас мало часу на захист диплому. На захист, якщо не помиляюсь, здається до десяти хвилин, і в ці десять хвилин включено ще слово вашого керівника. Тому вам не варто багато розказувати або робити величезну доповідь. Напишіть свою доповідь максимально простими словами і обов'язково робіть зміст своєї доповіді.
Вам ніхто не забороняє підглядати у свій зміст. Ви можете спокійно дивитися і зачитувати важливі моменти, але читати повністю весь текст для захисту диплому швидше за все заборонять, бо це вкаже на те, що ви не знаєте, про що ваша дипломна робота. Знову ж таки, хочу нагадати, що везіння дуже рішає. Якщо, наприклад, шість людей прочитали повністю весь зміст з карточки і їм нічого не було, то на вас, сьому людину, це везіння може не припасти, і вам скажуть читати без карточки. І ця ситуація кине вас у ступор, і через переживання ви забудете частину того, що вчили. Тому ваш ключ до успіху – це вивчити зміст і не хвилюватися, бо ви вже вивчили зміст. Від себе хочу сказати, що на захисті вам буде дуже сильно сушити рот, тому обов'язково візьміть бідон або навіть краще два бідони води, навіть якщо вони не пригодяться. Відео на захист. Якщо ви, наприклад, захочете на захист показати відео, а не просто презентацію, то цього краще не робити. Винятком, звичайно, є, якщо ви вчитеся на кінорежисера. То чому не варто робити відео? Тому що у вас було дуже мало часу і ви, може, не встигнете його показати взагалі. І, по суті, таким чином ви втратите час. Або, наприклад, на ноутбуці не буде жодної програми, на якій ви зможете відео відтворити. Ноутбук я маю на увазі університетський. А тепер про ноутбуки. Ніколи ні на кого не розраховуйте, крім себе. Ви, звичайно, можете з одногрупниками вирішити, хто бере на захист свій ноутбук, але бувають різні форс-мажорні ситуації. Ви свій ноут знаєте, ви знаєте, які на ньому є програми і що він може, тому буде спокійніше використовувати його, а не чийсь інший. Ну але перед тим, звичайно, почистіть робочий стіл і обов'язково відключіть сповіщення в телеграмі. Можливо, вам буде лінь тащити ноутбук на захист, але справа в тому, що успішний захист буває раз в житті, а відрахування може бути як і вперше, так і в двадцяте. Про відрахування. Скажу вам дуже приємну річ. Я не знаю, що має статися, аби ви диплом не захистили. Тому не переживайте. Сам факт того, що ви прийшли, що у вас є хоч якась робота, вже гарантує те, що ви захистите диплом. Мені здається, диплом можна не захистити, якщо на нього не прийти, або не мати дипломної роботи. Папки для захисту. Я говорив вже, що вам потрібно мати зміст дипломної роботи, але цей зміст має бути в папці, тому поговоримо про папки. Вам потрібно купити ось таку папку для захисту. У папці буде зміст дипломної роботи або всяка корисна інформація. Папка – це ваша підглядачка. І вона має виглядати, коротше, красиво і презентабельно, бо так вимагає університет. Вас ніхто не вб'є за відсутність папки, але добре її мати. Мабуть, на цьому моменті відео варто сказати, що вам нічого аж такого серйозного не буде за якийсь певний провтик. Проте у мене інша думка. Якщо, наприклад, мене зачепили за папку, за презентацію чи за банер, то критика підривала повністю мою впевненість. І я думав, що якщо у мене якась папка не такого кольору, то я не захищу диплом. Проте я дуже помилявся. Саме тій людині, якій посрати на колір папки, набагато легше захищати диплом. Про банери.
Вам потрібно представити свою роботу на банері. Банер повинен мати розмір один на два метри. Ви купляєте окремо банер і окремо планки, за які тримається банер. В чому була моя помилка? Я хотів зекономити і не купив планки, і в процесі сто раз пожалів. Я прикріпив банер до довгої палки, а гачки зробив з кришок від банки. І це все я робив за пару годин до захисту. Загалом не треба економити. Додрукарська підготовка. Я друкував банер за пару днів до захисту, я ледве вкладався в дедлайн, і цю ситуацію усугубило ще й те, що були відключення, і друкарні тупо не встигали друкувати. Така сама історія з друком самого диплому та дипломної роботи. Той факт, що я робив повністю все в останній тиждень, викликав у мене просто максимальну тривогу. Тому якби я мав машину часу і повернувся в минуле, то мені здається, я б зробив знову ту саму помилку. Бо коли немає стресу, у мене продуктивність як у каменя в річці. Покажи свою роботу. Є випадки, коли на захист потрібно принести свою роботу. Я робив розмальовку, хтось робив книжку, карткову гру, корпоративний дизайн, корпоративний дизайн, корпоративний дизайн, корпоративний дизайн, корпоративний дизайн. Але є випадки, коли вам не потрібно приносити на захист дипломну роботу. Наприклад, якщо ви дизайнер і ваша дипломна про те, як, на вашу думку, має виглядати місто майбутнього, то вам не обов'язково його будувати. Ваша ціль – представити вашу роботу. Проте цим всім не варто користуватися підступно. Якщо ваша дипломна робота про дизайн упаковки, то в комісії буде дуже багато питань, чому за рік ви не змогли зробити коробку з картону. Робота та підготовка до професійної діяльності. Тому зараз я коротко розкажу про різницю між дизайнером в університеті та дизайнером на державній роботі. В університеті нам давали дедлайн зробити якусь роботу до якогось певного часу. Але ми всі розуміємо, що ці дедлайни максимально плаваючі. Ти міг здати роботу дедлайном першого березня навіть сьомого червня. На державній роботі все абсолютно по-іншому. У мене є дедлайн, і я маю у нього вкластися. Більша частина моєї роботи прив'язана до певних дат. Визнайте, що буде дуже тупо, якщо я викладу ілюстрацію, присвячену Чорній п'ятниці, в понеділок, а не п'ятницю. Тому я дуже раджу вам тренувати свій тайм-менеджмент, навіть на якихось простих штучках в університеті. Вміння вкладатися в дедлайни вам дуже пригодиться. Але, до речі, вміння викручуватися з тим, що ти не встигаєш виконати роботу по дедлайну, в якійсь мірі навіть крутіше звучить. Це як ота теорія про двічників у школі, що їм потрібно набагато більше креативити, аби списати в когось, ніж тим, хто просто щось завчив. Звичайно, є моменти, про які я міг забути.